Вночі 9 лютого у кількох містах Росії сталися масштабні пожежі. Зокрема, у Краснодарському краї загорівся Ільський нафтопереробний завод. Як повідомляє телеграм-канал «Астра», місцеві жителі перед займанням чули звуки вибухів. За деякими даними, пожежа почалася від удару безпілотника. Величезна пожежа сталася і у Москві. Там спалахнув дах шестиповерхового житлового будинку на Ленінградському проспекті в районі метро «Аеропорт». Площа пожежі склала 4 тисячі квадратних метрів. Мешканців будинку евакуювали, вони рятували особисті речі та домашніх тварин. Незабаром у будинку, що горів, обрушилося горище. Вогонь перекинувся на два сусідні будинки. Телеграм-канал «Маш» повідомляє, що до гасіння пожежі на вулиці Черняховського залучили авіацію. Загорянню присвоєно третій ранг складності з 5. На місці займання працювали два вертольоти К-32. Крім того, потужний вибух стався на газопроводі в селищі Куєда Пермського краю. Вогонь перекинувся на два житлові будинки, один із них згорів практично повністю. Телеграм-канал 112 повідомляє, що внаслідок вибуху постраждали семеро людей, серед яких дві дитини. Для допомоги у ліквідації загоряння газопроводу направили пожежний потяг. Пожежу локалізували на 250 квадратах.